Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Українські параатлети яскраво завершили чемпіонат світу з паралегкої атлетики в індійському Нью-Делі. Збірна України була представлена лише 20 спортсменами, які у підсумку здобули 15 нагород: 5 золотих, 5 срібних та 5 бронзових медалей. За кількістю нагород Україна дев'ята, а у медальному заліку наша команда посіла 15 місце. Відзначимо успіх Наталії Кобзар та Зої Овсій, які за турнір здобули по дві високі нагороди – золото та срібло. Національний олімпійський комітет України визначив найкращого вітчизняного атлета та тренера першого місяця осені. У підсумку найкращими у вересні стали борчиня Алла Белінська та її тренер Юрій Дячок. Минулого місяця у хорватському Загребі Белінська вперше у кар'єрі стала чемпіонкою світу з вільної боротьби у ваговій категорії до 72 кілограмів. Українська футбольна збірна до 20 років вийшла у плей-офф чемпіонату світу Ю-20 у Чилі. На груповому етапі синьо-жовті обіграли Парагвай 2-1, а перед тим збірна України здолала Південну Корею 2-1 та зіграла в нічию з командою Панами 1-1, що дозволило нашій молодіжці вийти з першого місця групи Б. В 1/8 фіналу Україна зустрінеться зі збірною Іспанії 7 жовтня. Перемоги на турнірі хлопці присвячують ЗСУ. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українські параатлети яскраво завершили чемпіонат світу з паралегкої атлетики. В індійському Нью-Делі завершилась планетарна першість серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушенням зору та розумового і фізичного розвитку. У змаганнях взяли участь понад 1100 спортсменів зі 107 країн світу. Збірна України була представлена лише 20 спортсменами, які у підсумку здобули 15 нагород – 5 золотих, 5 срібних та 5 бронзових медалей. За кількістю нагород Україна дев'ята, а у медальному заліку наша команда посіла 15 місце. Чемпіонами світу стали Олександр Яровий, штовхання ядра зі світовим рекордом, Наталія Кобзар – біг на 400 метрів, Зоя Овсій – метання диска, Володимир Пономаренко у штовханні ядра, Марія Помазан також у штовханні ядра. Відзначимо успіх Наталії Кобзар та Зої Овсій, які за турнір здобули по дві високі нагороди – золото та срібло. Турнір на честь воїнів-розвідників 120-го окремого розвідувального полку зібрав 180 юних самбістів. Днями спортивний комплекс МАУ перетворився на арену запеклих поєдинків. Тут відбувся всеукраїнський турнір самбо на честь воїнів-розвідників 120-го окремого розвідувального полку. На килим вийшли 180 спортсменів із 8 регіонів країни, які змагалися за медалі у 4 дисциплінах. Самбо серед хлопців і серед дівчат 12-14 років. Бойове самбо серед юнаків 16-18 років і серед юніорів 18-20 років. Змагання розпочалися хвилиною мовчання в пам'ять про захисників і захисниць України, а також мирних жителів, чиє життя забрала війна. Також перед стартом учасники і гості переглянули документальний фільм «Розвідка боєм», присвячений бойовому шляху підрозділу. Впродовж всього змагального дня на килимах точилася безкомпромісна боротьба. У командному заліку переможцями стали серед дівчат і юнаків місто Київ, а серед юніорів – Полтавська область. На Львівщині відбувся перший всеукраїнський турнір для ветеранів «Гольф героїв». Відтепер такі змагання планують проводити щороку в різних регіонах України. Подію організували Мінветеранів спільно з Всеукраїнською федерацією гольфу та Львівською ОДА. У турнірі взяли участь 52 ветерани і ветеранки з 12 областей України та Києва. Змагання проходили у 4 форматах: 9 лунок сертифікованого гольф-поля, 9 лунок академічного поля, 3 лунки академічного поля та патінг-грін. Турнір продемонстрував, як гольф може стати ефективним інструментом фізичної та психологічної реабілітації, відновлення внутрішнього балансу та соціальної інтеграції ветеранів. Гольф героїв стане традицією і ще одним напрямом ветеранського спорту, який відкриває двері для відновлення та розвитку, розповідають організатори. Попереду будуть нові рішення, які створять спроможності для тренувань та змагань в інших регіонах.
Запорізькі каратисти гідно виступили на чемпіонаті України в Броварах. Спортсмени із Запоріжжя вибороли призові місця на чемпіонаті України з кіокушинкай карате. Змагання зібрали понад 400 учасників із 15 областей України. Запорізька команда, що складалась з 4 спортсменів, зуміла проявити себе на високому рівні, виборовши 3 медалі різного гатунку. Як зазначив головний тренер команди, підготовка до чемпіонатів проходить кожного дня. Перед змаганнями спортсмени нарощують темп, змінюють тактику, вони не зупиняються і готуються до наступних стартів, зокрема чемпіонату світу. Створити секції з хокею на траві для дітей з синдромом Дауна доручили на Полтавщині. Місцеві депутати повідомили, що є такий запит. Організують секцію на базі Полтавської обласної дитячо-юнацької реабілітаційно-спортивної школи дітей з інвалідністю. Основна діяльність спортивної школи – реабілітаційно-оздоровча та спортивна підготовка дітей, підлітків та молоді з вадами зору, слуху, фізичного та розумового розвитку, з ураженнями опорно-рухового апарату. Талановитими вихованцями потім комплектують паралімпійські та дефлімпійські збірні України. Комісія доручила управлінню не тільки ввести 2 додаткові ставки у відділ хокею на траві та організувати фінансування секціям для дітей з синдромом Дауна, але й організувати спортивні секції для дітей з інвалідністю, зокрема з гирьового спорту, кросфіту та пауерліфтингу. Українська футбольна збірна до 20 років вийшла у плей-офф чемпіонату світу Ю-20. Планетарна першість серед юнацьких збірних проходить у Південній Америці у Чилі з 27 вересня по 19 жовтня. В турнірі беруть участь 24 команди. На груповому етапі синьо-жовті обіграли Парагвай 2-1, а перед тим збірна України здолала Південну Корею також 2-1 та зіграла в нічию з командою Панами 1-1, що дозволило нашій команді зрештою вийти з першого місця групи Б. В 1/8 фіналу Україна зустрінеться зі збірною Іспанії 7 жовтня. Перемоги на турнірі хлопці присвячують ЗСУ, а після матчів ще й співають українських пісень.
Хочемо подякувати ЗСУ і всім підрозділам за те, що є в нас можливість брати участь в таких форумах. І хочемо із збірної Ю-20 присвятити пісню вам, додати вам емоцій, наснаги. І ми вдячні вам за те, що ви робите, за те, що ви захищаєте кожен день нашу країну. Хлопці, що заспіваємо? Включаємо.
Перший турнір «Кубок УЛІС» зі стрибків на лижах із трампліна відбувся у Ворохті. Захід відкрив начальник управління спорту та молодіжної політики ОДА Костянтин Лисейко. Ворохта – історичне місце, де вже понад століття готують чемпіонів України. Тут тренуються 118 юних спортсменів, серед яких учасники Кубків світу та Олімпіад. У програмі виступи початківців та відомих атлетів, зокрема майстрів спорту міжнародного класу Євгена Марусяка і Віталія Калініченка. Турнір сприяє розвитку зимових видів спорту на Прикарпатті та мотивує молодь наслідувати приклад провідних українських спортсменів. У Варшаві відбувся міжнародний турнір з тхеквондо ВТФ Polish Open. Змагання зібрали понад 1000 учасників з різних країн світу. Впродовж 3 днів спортсмени змагалися за почесні нагороди та чемпіонські титули. Запорізькі бійці, представники ДЮСШ «Майстер Січ», гідно представили Україну на міжнародній арені, піднявшись на п'єдестал пошани. Олександр Трачук провів 3 успішні поєдинки та вийшов до фіналу, де змагався з призером чемпіонату світу 2025 року. У напруженій боротьбі поступився, виборовши срібну медаль. Після 3 поєдинків Микола Севериненко продемонстрував видовищну техніку у півфіналі, двічі відправивши суперника в нокдаун. Але попри яскравий виступ, у боротьбі за вихід до фіналу спортсмен поступився та зрештою здобув бронзову нагороду. Тренер Ігор Пасічний наголосив, що ключову роль у підготовці до турніру зіграли систематичність, витривалість і психологічна стійкість спортсменів. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»